Вітаю, друзі! Сьогодні коп. Субота, як завжди, да? Або неділя у нас. Ех, був невеличкий перерив, але ми вибрались. У нас четверо. Я, Макс, Коля з Кременчуга та його товариш. Е, ну, будемо показувати, що знайшли. Дуже заросше, звісно, все. Поле ззаді засіяне. Ну, а тут трава, конопля і знахідки. Так що шукаємо. Такий собі розклад. Пшениця, конопля. І місто дуже перспективне. Так, йшли просто через поле, блін. І Коля, <laughs> бачите, яку штуку знайшов. Просто, ну ти, вона під катуху попала, чи ти так знайшов?
Под катуху, я ж просто шел впереди себя вот так вот.
Пікнула.
Вел катушкой она.
Mm. Ну, я думаю, що це мірна, мі, міряло для пороха. Може, хто знає, підскажіть. Ну, я думаю, так. Хоча вон дира, дірочка є, да? Фіг його знає, що це таке. Коротше, хлопці, підказуйте. Ну, прикольна штука. Изделие, да?
Зачет.
Ставимо лайк. Ось, хлопці, якась монета. Убієнна. Ну, напевно, трьошка совєтська. Т сімдесят п'ять сигнал. Що роблять доброго? Шукаємо. Та й таке, конечно. Так, знайшов класний сигнальчик. дев'яносто чотири з цієї ямки глибка така. Вроді чистий. Але що у нас? О боже. Це не монета, це кусок вилки або виделки. На жаль. Фу, комари. Так, біля три метри ще класний сигнал. дев'яносто чотири, ще один. Сейчас попробуємо онлайн копнуть. Онлайн.
Ага, глибше. Давайте ставимо на паузу, дивимось далі. Mission fail. Ось ще один кусок люмішки. Але сигнал добрий. Фу. Так, ми у джунглях, тому не дивуйтесь, тут мухи літають, комарі, павуки, копарі. Така лампадка. Дуже гарно сигналила. Але не лампадка, а було, наверное, це з цієї керосинки. Чик-чик, кришка. Тому так, це беремо, це піде у нас на що? На латунь. сто сімдесят гривень кілограм. Коля нам по находки свои наказывает. <laughs> Наказывает нас.
Подожди, заново, давай.
А ну, да.
Давай я тут выйдем.
Давай, то, что сейчас потеряется.
На, мою эту спинку от фибулы, на.
Вот. Да. Вот это прикольно.
На спинку от фибулы.
Да подожди, <laughs> со своей спинкой. Ложка, да, старая. Це шняшка. Ну, мені что-то кажется, що це срібло, блин. Не знаю, воно важке. Ну і латунька. Ну вот нормально. Макс нашел спинку от фибулы алюминиевую. И крышку от вазелина.
Да, вон она на колесе.
Да. Їхали в інше місце. Стали, бачимо, перепашка. Ну як тут, дерева були. Перший сигнал монетка. Трьошка, вісімдесят перший рік. Лайно, але копаємо далі. Так, далі поїхали, побачили таке поле засаджене. І знову ця ж сама трьошка. Ну, не ця ж сама, але той же період, Брежнівська, Радянщина. От, пекло страшне, звісно. Ну, а що, діватися нікуди, будемо щось шукати. Ну, який сигнал є. Копаємо. Сьогодні, да, вообще, день ухуйканих совєтів. Ще одна монета. Отака цікава, з діркою. Це, походу, да, двацулік. Двацулік Савдепія. Такий, бачите, закуточок. Камиш, камиш, камиш. Таке, як підкова входить. Щас там місце проб'ю, може щось буде. Коля вон пішов.
Так, туди йду, думаю, щось буде. Дивіться, хлопці, якого розміру підкова. підкова. Це ж яка коняка була. Ну, дивіться. Вагома. Так що, мабуть, на щастя, може, в інший раз повезе.